Брижит Бардо не могли стримати ні народження сина, ні дві спроби самогубства чоловіка. Вона просто не хотіла сімейної ідилії. Минуло зовсім трохи часу після пологів і зазбиралася на зйомки. За це чоловік.
Виявляється, неймовірна талановита актриса Бриджит Бардо свій перший успіх здобула завдяки спідній білизні. Вона просто загубила її на сцені. Відтоді чоловічої уваги їй не бракувало ніколи. Прості жінки на вулиці благали не зачіпати їхніх коханих, а тих наче магнітом вабило до Бриджит. Хто б міг подумати, що одного дня таку загальну увагу вона проміняє на іншу пристрасть. Дивіться далі.
Знаний французький буржуа Луї Бардо гуляв зі своєю донькою Брижит. Він саме вичитував трирічну дівчинку, аби та не бігала за хлопчиками. Справжня вихована мадмуазель навіть у такому ніжному і малосвідомому віці мусить поводитися пристойно. Брижит начебто уважно слухала. Раптом до сімейства стара навіть грошей за ворожіння не попросила, просто промовила до чоловіка: «Прийде час, і твоє прізвище буде в усіх на устах. Його промовлятиме кожен навіть за океаном. І усе завдяки твоїй дочці». Луї Бардо не звернув уваги на дурнувате пророцтво, тим паче, що його доньки аж ніяк не скидалися на тих, хто може прославитися. Минули роки, і з чудесного янголятка Брижит перетворилася на справжнє гидке каченя. Тьмяне каштанове волосся настільки пряме, що у школі його дражнили палками, криві зуби з дротом для вирівняння. Мама, як добропорядна дружина буржуа, запаковувала дочку у вовняну білизну мало не до шиї. Юна Брижит була неймовірно нещасною і з чорною заздрістю дивилася на красуню сестру. Єдиним предметом у школі, з якого Брижит мала гарні оцінки, стали танці. Там маленька дівчинка знайшла себе. Танці зробили поставу дівчини ідеальною. Так поступово злючки Брижит, яка стояла на підвіконні на одній нозі, аби таким чином привернути увагу перехожих і довести до сказу батьків, перетворилася на справжню красуню. Вона хотіла стати принцесою і зустріти свого принца. Одного дня мрія таки здійснилася.
Це був її перший серйозний вихід на сцену. Вона танцювала в кордебалеті, але справжню сенсацію. Просто під час виступу Брижит загубила спідню білизну. Зал аплодував стоячи, тоді як дівчина не знала, куди подітися від сорому. Хай там як, а після того провінційного концерту гарячу мадмуазель помітили. І на зло ворогам запросили знятися для обкладинки «Вог». Тим часом син російського емігранта першої хвилі Вадим Племянніков ледь зводив кінці з кінцями. Він студент, завжди вбраний у зношений светр, але мріє стати знаним режисером. Доля не балувала його, тому хлопець прагнув узяти від цього життя усе, що можна, і поки можна. Насамперед він змінив ім'я, став Роже Вадимом. Завдяки товариським зв'язкам влаштувався у майстерню режисера Марка Алегре. І саме він якось купив модний часопис та звернув увагу на дівчину з обкладинки. Її запросили на проби. Брижит, як добропорядна мадмуазель, до студії прийшла з кузеном. Така була умова сім'ї, що, до речі, аж ніяк не схвалювала кінокар'єру дівчини. Брижит дуже нервувалася і розслабитися перед кінокамерою ніяк не могла. Тому Роже довелося вигадувати дурнуваті жарти, аби дівчина стала хоч трохи природнішою. А її зацікавив цей молодий естет, вбраний у чорний залатаний светр, але з шармом. Їй сімнадцять. Вона давно хотіла закохатися, і кандидатура Роже Вадим їй підходила. Після проб чарівливий естет запросив Брижит на чай. Довго розповідав про кіно. Наступного дня вона запросила юнака на обід до себе додому. Усе було мило, світська бесіда, гарні манери. А у добропорядному сімействі зчинилася справжня істерика. За кілька днів Бардо сама прийшла до Роже Вадима у гості. Ніякої неземної насолоди, але Брижит зробила це великою мірою на зло батькам. Щойно Брижит виповнилося вісімнадцять, вони з Роже Вадимом одружилися. Маленькі ролі у кіно і театрі, вічна нестача грошей.
Щоб бодай якось прогодувати родину, Роже влаштовується журналістом у Парі Матч. Але попри все у них було найзаповітніше – бурхливі ночі та сніданки удвох. На зйомках у Римі вона зраджує чоловікові з італійцями, а на ранок навіть не пам'ятає їхніх імен. Коли ж повертається до Парижа, оточує Вадима турботою та коханням. Брижит дуже соромно за свої безглузді походеньки. А потім настав той чудовий день, коли Роже Вадим зняв стрічку «І Бог створив жінку». Фільм про кохану і для коханої. Звісно, головну роль зіграла Брижит Барданку, вони прокинулися популярними. Світ заговорив про талановитого та провокаційного молодого режисера Роже Вадима, світ божеволів від прекрасної, сексуальної і такої жіночної Брижит. Жінки всього світу почали робити зачіски бабетта. А ще вдягатися так само відверто, як акторка. Ніхто і гадки не мав, що стиль Брижит такий простий, але зухвало сексуальний, народився, аби приховати відсутність сценічних костюмів. Однак подружжя не виглядало щасливим. Роже дізнався, що Брижит зрадила йому прянько на знімальному майданчику з маловідомим актором Жаном Луї Трентіньяном. Жінка з головою пірнула у нове кохання. Їй було байдуже до гніву чоловіка, родини та дружини новоспеченого коханця. Роль зробила Брижит та Роже кумирами Франції і світу, але водночас зруйнувала їхній шлюб. Вони більше не житимуть разом, однак Роже і надалі зніматиме Бардо у своїх стрічках. Акторка змінювала коханця за коханцем. Більшість навіть не намагалася запам'ятати. Вона швидко віддавалася палкій пристрасті, але так само швидко і забувала своїх коханців. У її життя знову прийшло справжнє почуття. Актор Жак Шер'є. Але роль коханця була не для нього, тож він запропонував Брижит побратися. Проте шлюб не змінив акторку, вона не прагнула сімейної ідилії та затишку, якого так хотів її чоловік. Не допомогло ані народження сина, ані дві спроби самогубства Жака. Минуло небагато часу після пологів, і Брижит зазбиралася на зйомки. Чоловік її відлупцював.
Це стало останньою краплею. Бардо усе набридло, їй так хотілося свободи. І вона легко відмовилася від ролі люблячої дружини. Нарешті жінка була вільною. Вона так само пристрасно працює і так само палко закохується. Іноді настільки швидко, що коханці і самі не встигають зрозуміти, коли стають колишніми. Таке життя їй подобалося. У Брижит було ще два шлюби, таких же невдалих, як і попередні. Останній чоловік узагалі одружився з нею, уклавши парі. Чоловіки її обожнювали, а жінки наслідували та люто ненавиділи. Якось у лікарні до неї з кулаками кинулася медсестра. Вона з люттю кричала: «Проклята повія, невже тобі мало чоловіків? Залиш хоч когось нам!» Довгі роки Брижит лишалася здобиччю папараці. На неї полювали, її фото були в усіх таблоїдах. Якось акторка навіть заскочила горе-фотографа у власній спальні. Розгнівана, вона відлупила шваброю та вигнала. Брижит Бардо тридцять дев'ять. Вона така ж сексуальна та гарна. Її вчинки такі ж спонтанні та пристрасні. Мільйони шанувальників у розпачі. Вона оголошує, що йде з кіно. Але це рішення не було таким божевільним, як могло здатися. Брижит просто не хотіла старіти на очах у своїх глядачів. Тепер усю свою енергію вона спрямувала на захист тварин. У її оселі справжній звіринець. І, схоже, зараз вона щасливіша, ніж будь-коли.